Всім привіт! Це 15 чи 16 серія серіалу Тока Бока. Коротше, ну, починаємо. Зараз трошки не починаємо, коротше. О, чому я не хочу удаляти цей Току Боку і качати нову версію, бо дивіться, скільки в мене тут сім'їв. Дуже багато. Ну, коротше, це новенька Поліна. Це хлопці, які перелюбили дівчинок. Хлопці в перший ряд, дівчата ззаді них в другий. Струнко стали, быстро, фізра, давайте. Ще час фізри. Короче, стаєте, быстро. Поліна стесняшка. Поль, пошли. Да-да-да, я иду, я иду. Не бійся, не бійся, стой тут, коло девочек. Спасибо. Девочки вже давно подружились з Поліною. Так, руки вверх, розм'ялись, час. Пройшов час. Година, то есть. Всі спітніли. Фух. Молодці! Оце фізра настояща. Так, дівчатка, відпускаю, хлопці допомагають мені. Погнали в столовку. Окей, погнали. Сьогодні серія буде недовга, десь хвилин 5-6, а шучу, нет, конечно. 10-15 хвилин. Ой, 10-12 хвилин. Так, хлопці, помагаєте, помагаєте, давайте, давайте. Погнали в столову тоді. Окей. А, кстати, я ще за... Ой, яка завуч, боже. Староста класу, так що мені треба там зайти до директорші, казати, кого нема. Сказати. Ну, доповідати. Сейчас. Я староста, да? Угу, приходь. Ну, коротше, таких сьогодні не було. Ось, о, держіть папочку. Кого не було, держіть, коротше. Ага, да, дякую, дякую, дякую. Це ж раз після фізри, да? Да, у нас нова дівчинка Поліна в класі появилась. Ой, яка ти славненька. Ну пішли, пішли, я за вас заплачу. Та ну не надо. Ціп, як бабушка їм. Та ну не надо за нас платити, ми самі заплатимо, не треба. Та ну пішли, дівчатки. Можу сказати, що вам безплатно все давали. Та не, не надо. Ну, дивіться. Опа, прогульщиці, а ви в столовці сидите? Ой, не важно, що ми тут робимо. Ой, а що це за дівка така нова? Поліна, наша ЛП тепер. Ой, ну все-таки заплачу за них. Так, що в шкафу? Опа, ноутбук, так, плакатик. Це на паті. Так, давайте положимо це на паті.
Ой, ой. Так, девка, быстро пришла на свій концерт. Давай, через час концерт, вас школи отпустили. Ой, мам, пошли вот сюда. Короче, що ви хочете, зайчики мої, зайки? Зайчики, що ви хочете? Вибирайте. Можна, пожалуйста, нам бутерброд? Там. Три бутика і шаурму. Ага. І, будь ласка, грейпфрут. Держи. Так, це мені, це мені, це мені, це мені. Ну, коротше, Поля, нам повезло, ми з тобою обоє чорний хліб любимо. Угу. Як вкусно. Та блін, чого воно падає? Можна тут? Та сама я, яка люблю шаурму саме більше. Так, ладно, у нас через 5 хвилин урок, так що побігла. Ой, сюди, біжіть, біжіть, зайчики. Біжіть. Не хворайте. А ми не будемо хворіти. Ну, то есть не хворійте, да. А то школу прогулювати старості не можна. 5 днів староста не ходить в школу, це вже доповідна директору. Ну, те що, старосту вичисляють і старости. Коротше, на перший поверх. Староста більш не буде старостою, бо вона прогуляла 5 днів. Урок де. Ой, який урок? Боже, що я мелю? Урок, да. Ну, короче, сейчас ось ще. Ты сюда. Та ну я ж інвалідка. Нічого. Так, типа, це не її телефон. Це дай, це не її телефон. Ну ладно, на. Та наша мені ваша книжка? Можна мій телефон? Забирай. Спасибо. Інвалідка. Інвалідка, а не така. Неважно. Так, ми не опоздали. Та ні, ви якраз ще раніше. Ось привела, прогульщиця в столовці сиділа. В мене концерт через 5 минут. І що, школу не прогулюємо? Доченька, короче, в школу сьогодні ти йдеш, концерт завтра. Відмінили. Та блін. Мамаша недоділана. Що ви там мелите? Якісь каплі, краплі, не знаю, що це таке. Короче, всі на свої місця. Можна я з Полі сяду? Окей. Що, сідай з Полі, в принципі. Ні, ми, мабуть, тут сядемо. Чого ви мені все затуляєте? О, Кетик, привіт, моя Кетя прийшла. Чого ви мені все затуляєте? Дві ненормальні. Ой, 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 то пересядь, якщо тобі так трудно.
Що ви там на мою дочинку орете? Урок, вийшли отсюда. Ладно. Короче, я погнала. А то щось вообще плохо мені. Так, пам-парам. Так, що тут є у шкафах? О, дивіться, кола Ментос. Давайте комусь в шкафу зробимо. Чудо. Ха. Ладно, піду на урок. Даш? Та йду, йду. Все, з мамашей фотка. Кстати, дякую за цукерку. Давай на уроки. Ой, вибачте, ми трошки запізнились, да? Да. Молодец, староста почти всех провела. А да, Ли... Сейчас, подожди. А, Ли Оксандра. Ли Оксандра. Ли Оксандра, да. Ли Оксандра. Есть? Вона казала до другого уроку підійде десь. Лі Оксандра, да? Хлопці звільнились, так що, ну, хлопці більш не учаться в цій школі. А Лі Оксандра, вона не новенька, вона просто поїхала де-куди і вона вернулась, то вона має прийти. Лі Оксандра. Якось так на ім'я. А, ні, не Лі Оксандра, а Лаксандра. Не поміж. Фу, та сама Лаксандра. Лаксандра. Ось Лаксандра. Ой, вибачте, я запізнила. Ой, а можна, пожалуйста, я тут сяду? А, і ще Лілька, Ліля. Щас прийде, вона теж до другого уроку. Той самий другий урок. Зараз другий урок. Де Лілька? Ліля, Лілія. Щас прийде. Ой, а я з походу. Я з тобою сідати не буду. Та я з тобою тим більше. Лександра, хочеш сісти зі мною? Давай. Лександра дуже дружить з Лілією. Спасибо, що на мою парту не сіли. Сейчас, секунду. Алло, да? А, кажете, Поліну і вашу дочку відпустить? Хорошо, да. Поліна і ви троє. Ну, коротше, всі, хто на перших партах сидять, крім інвалідного візка, можуть йти додому. Вас мама сказала, що там щось треба, коротше. О, мама молодці наші. Так, тоді це мою. Де мій золотистий, це мій. Зараз я передінусь.
Складаю рюкзак і домой. Реально додому? Ну да. Ой, просто вибач, Поліна. Та нічого страшного. А тести ми таки не здали на третьому уроці. Ну нічого, а ладно, я щас здам. Мій тест тримайте, дякую. Да. Оцінку я завтра вам покажу. Угу. Так, боже, у мене все в рюкзак влізе вообще? О, жвачка, жвачка. Вкусно. Так, де я соберусь? Холодно мені. Опа. В принципі, мені тут нема що собиратися. Ой, вибач, Поліна. І мій тест. Угу. Та блін, не закривається. Сідай, в принципі. А, сейчас. Ой. Та блін. Все. Ну, ты собираешься? То сейчас же. Сейчас зберусь. Тут мені що собираться, не думаю. Ой, вибачте. Переділася. Тест. Да-да-да, хорошо. Так, все, ти ж до нас додому, да? Ага. Ну да. Пошли. Окей, доганяй! Ей! Так, що мені робити, га? Що ще придумати? Ну, ладно. Грузись. Надо трошки АСМР, а не надо. А куда мама сказала? Ну ви ж забули домой. До нас? Ну да. А Поліна теж з нами. А откуда вона ще Поліну знає? Мені кажется, а я вашу маму теж знаю. Вона дружить з моєю мамою. І вообще, ваша мама моя хрещена. А чого вона нам не казала? Откуда ти знаєш, що наша мама твоя хрещена? Ой, я таки не розібрала цю кучу з морозивом. Ну нічого. Хай лежить, вона нікому не мішає. Девки, доганяйте, у вас же ж ключі. Не у нас, у бабушки. А бабушка де? Не знаю. Мабуть, прийде. Та ми вже прибігли. Що таке?
А чо що таке, як ви нас визвали? Заходьте. Самі сказали, вертайтесь быстро домой, щось срочне. Баб, дай рюкзак. І ще Поліну сказала нам приволочить. Короче, ми вам хотіли розказати всю правду, що Поліна, да. Мама, мама, да-да. Ти, Поліна, не хрещена, я вже це знаю, спасибо. Все. Ми на вас обиделись, ми в своїй комнаті. Спасибо, що нам нічого не розказували. Малим вход можна. Пошли. А чо ти зразу так з мамою, да? А нічого, що вона нам нічого не розказувала? Що вона, типа, твоя хрещена, ти вже наша ЛП стала, вона нічого не розказувала, та ти нам як двоюрідна сестра. Ну, блін, а чо так быстро все резко? Ну, може, хай би мама тобі все подробно объяснила. Вона ж, ну, плакать буде. Ну, ти розумієш сама, да? Я понимаю все, але Поль. Я Поліна. Поля. Ну, блін, а чого ти так зразу обіжаєшся? Ну, блін, ну я що, винувата, що мама нам нічого не казала. Ну, блін, може, мама не хотіла вас розстраювати. Розстраювати, та ти ідеальна дівчинка. А вона нам нічого розказувати не хотіла. Дівчатки, успокойтесь. То що успокоїться? Це вона почала. Успокойся. Ну все, все, успокоилась. Не все, уже, короче, у нас каникулы, можно рюкзаки разбирать. Каникулы реально так, у нас так быстро? Ну да, у нас ось сьогодні з вчорашнього дня Ой, фу, з завтрашнього дня канікули починаються. Що, не знала? Прикинь, не знала. Капець. Що капець? Ну я що тобі? Тобі всезнайка. Де мій планшет вообще? Что? Вот и телефон, и стилус. Короче, ну канікули завтрашнього дня, ми остаємося дома. Ну круто, але хто нас дивиться буде? Куди це положити? Ну ладно, я в рюкзак оставлю. Так, ладно, ладно, ладно. Давай розбирай тоже. Капець, ви що, по очереди розбираємо? Ну да, дивимося, що в кого рюкзаку, дивимося, хто як швидко розбирає. А чого в тебе саме більше одежки? Ау, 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 ау. Скільки в тебе одягу? Позич мені щось, а то у мене тільки три. Ну, у мене теж багато, в принципі. Капець, ви багачки. У мене ось ще одяг. Ну, блін, а позичте мені щось, будь ласка. Ну, у вас же ж побагато, а у мене почти нічого нема. На, оце забирай, в принципі. О, дякую. Ну, мені, в принципі, не треба. Ага, дякую. Вибачте, що шморгаю носом, просто трошки приболіла. А ти позич щось?
Я можу позичити сестрі. Поль, а не хочеш з нами остатися жити? Хочу. Ура! Поля останеться з нами жити. Тебе скільки одягу, а ти нічого нічим не ділишся. А повинна я ділитися? На, Поль, це твоя піжама тепер буде. О, дякую. В принципі, можеш в мою шухляду ложити. Шкаф? Да-да, ложи. Можна я наверх? Да-да-да. Ні, поки що давай. А тут ложи. Угу. Капець, ти така добра, дякую. Добріше не бувало. І в тебе воно ще два костюми. Ну ладно, на, забирай. Це те, що ти мені давала, забирай. Мені воно не треба. Дякую, що позичала на один раз. Дякую. Все, довольна? Я передінусь в хату. Довольна. Ну то все, що ти, сестра, на мене наїжджаєш? Ми ж тобі сестра, а ти на мене ще й наїжджаєш. Наїжджаю? Це ти на мене наїжджаєш. Фу, дівчатка, будь ласка, успокойтесь, мене вже це трошки забісило трохи. Ну то що, як вона сама. Успокойтесь. Я присяду. Та блін, що ж це таке? Ух ти, йо, я парно з тобою типу. Чого плакатик не відкривається, а? Давайте попробуємо так зробити, щоб плакатик відкривався. Ну, то есть міг відкритим висіть. Ну, не висить, геть відкритий. Ладно, хай висить уже так. В принципі, нічого з цього не буде. Ей! Ей, плакатик. Все нормально. Так, роздрукую. На, це те, що ти хотів. Тобі і тобі. Тобі. А на що ви це друкуєте? Я именно собі мультик надрукую. Це вони хотіли, я що знаю. Ой, це ж не мішка. Можеш мені ложити. Угу. Sister, вибач, але я буду спати з нею. Ну тоді я з Поліною. Лягай, блін. А передіться, Поль. Ой, забула.
Ой, вибач, я твій телефон не читав. Ти чи нічого? Бери, бери. Може, якщо хочеш брати, всегда, всегда. Угу. Що ти до моєї Поліни лізеш? Це не твоя Поліна, мене почепила. Успокойтесь. Ні, ну реально сама наїжджає, а мені каже успокоїтесь. Ну блін. Чого завжди я виновата? Ну вибач, але це ж не я роблю все. Ну і, в принципі, правильно. І на цьому моменті я хочу закінчити це відео. Всім пока!